Привіт! Хочу сьогодні вам розказати, як мене дещо кинули на гроші за книжки. Можливо, багато хто з вас знає, що в кінці травня у книгарні «Віват» був розпродаж або акція, це коли ти замовляєш дві книжки і третю отримуєш в подарунок. Спочатку я не планувала нічого купувати, адже, направду, у «Віваті» не так багато книжок, які мене цікавлять, а ті, що цікавили, я вже більшістю купила. Проте подумала, що це вигідна пропозиція, тому, напевно, я все ж таки замовлю щось. Я обрала книжки, замовила, пішла на сервер оплати, бо виставила рахунок, але зранку побачила, що, направду, оплата не пройшла. Я про це не дуже переживала, бо таке бувало раніше, вирішила, що в будь-якому випадку книгарня зі мною зв'яжеться, щоб уточнити, яким чином або мені повторити цю оплату, або, можливо, відправлять накладеним платежем. І, скажімо так, навіть про це забула, адже я розуміла, що коли акція, книгарні перевантажені, і в них, напевно, немає часу оперативно все це вирішувати. І, можливо, мені подзвонять пізніше. Як часто буває, я про це навіть встигнула забути. А потім нещодавно побачила у Лани в інстаграмі відгук на книжки Наталії Довгопол, яка була у мене в цьому замовленні, «Знайти країну Амазонок», і подумала, точно, я ж цю книжку замовляла, а книгарня зі мною так і не зв'язалась. Я знайшла у пошті своє це замовлення, написала зворотній лист з запитом, щоб мені відповіли, який взагалі стан замовлення, чи очікувати мені на нього, чи, можливо, варто купити цю книжку де-інде. Так трапилось, що мені нічого не відписали. Тоді згадала, що є телеграм-канал «Книгарка Віват», який досить активно ведеться, і, відповідно, я зможу запитати там. Оскільки там не було функції написати повідомлення, я відправила такий коментар <laughs> до одного з останніх дописів, і мені згодом відповіли, що через те, що моє замовлення не було оплачене, воно не пішло в роботу. Я, звичайно, дещо засмутилася, написала коментар, що вважаю це недопрацюванням книгарні, адже подібного зі мною раніше не траплялось. Навіть коли десь не проходила оплата, та ж книгарня є, вони могли подзвонити, уточнити, якщо за потреби виставити ще раз рахунок, і все вирішувалось таким чином. Потім наступного дня, напевно, мені написали в приватний чат в Телеграмі, причому на іконці було видавництво «Віват» ніби показано. Точніше, спочатку подзвонили, але я тоді не брала слухавку, бо я не розуміла, хто це взагалі телефонує, а я не беру телефон, якщо не знаю, хто це, це був дзвінок в Телеграмі. Потім було повідомлення, що ви замовляли книжки. Я така, так, замовляла, я бачу, написано «Віват», і, відповідно, ми уточнили, що я хотіла б їх отримати за умовами, які були на той момент, коли я робила замовлення, з доставкою на поштомат і таке інше. Вони мені виставили рахунок, я провела оплату, це був приватний рахунок, напевно, треба було одразу про це подумати, але, знаєте, я так рідко мала справу з шахраями, точніше, взагалі ніколи не мала. Тому я, нічого не підозрюючи, провела цю оплату, ми уточнили контакти, куди треба відправити посилку, і все, я була радісна, щаслива, що отримую нарешті ті книжки, і забула.
Пройшло декілька днів, це було десь позавчора, і я подумала, що дуже дивно, адже на поштомат мені не приходило сповіщення, що книжки їдуть, а зазвичай Нова пошта, вона дуже оперативно про все сповіщає. Я вирішила ще раз уточнити в книгарки Віват, можливо, вона щось знає, бо в мене зародилось таке зерно сумніву, що а раптом це було шахрайство. Дуже дивно, правда, шахрайство в книжковому магазині, але... І мені нічого не відповіли на той новий коментар, і тоді Сергій каже, ну ти подзвони на гарячу лінію, вона ж, напевно, там є. Вона була, я подзвонила, але це була субота, а в них субота-неділя вихідні дні. Відповідно, довелось чекати. Сьогодні, коли я думала про те, що треба спробувати знову подзвонити, уточнити, чи це справді був <laughs> хтось з працівників Вівату, я отримую своє замовлення, але, можливо, воно прийде дещо пізніше, або через якісь складнощі воно відкладається, ще не відправилось, або, можливо, я таки була обманута. І книгарі мені подзвонили, сказали, запитали, власне, чого я телефонувала на гарячу лінію, я пояснила свою ситуацію, вони перевірили статус замовлення, сказали, що воно в тому стані, в якому було <laughs> тоді на кінці травня. Тобто воно не оплачене і воно не пішло в обробку. Але якщо я бажаю, вони можуть мені зробити, відповідно, відправити ці книжки у формі нове замовлення і таке інше. Зрозумівши, що я була оманута, мені вже не хотілося цих книжок, хоча Сергій каже, що в кожній історії має бути хеппі-енд. І він казав, давай я куплю тобі ці книжки, і все, і ти закриєш цей гештальт, і все буде добре. Але, знаєте, мені зараз цих книжок не дуже то й хочеться. Хоча серед них була книжка Наталії Довгопол, <laughs> яку я дуже люблю. Проте, для чого взагалі це відео? Просто хотіла, щоб ви знали. Мені, до речі, на гарячій лінії сказали, що, виявляється, я була не єдиною, до кого ці шахраї написали. І навіть про це був допис. Я дійсно погортала сторінку телеграм-каналу, там був допис, який не те щоб зібрав велику активність, ніхто його не репостив, принаймні я цього не бачила. І відповідно, оскільки на канал це не підписано, просто знаю, що він є, і якщо мені є необхідність, я туди заходжу, щось читаю, то я цей допис не бачила. А цікаво, що допис був зроблений саме в той день, коли я оплатила це своє замовлення. Тому, любі мої підписники, будьте пильними, не ведіться на подібних шахраїв, завжди перевіряйте контакти, з яких вам пишуть. Замовляйте безпосередньо у книгарнях з перевірених пошт, адрес і таке інше. І та навіть у книжковій спільноті можуть бути такі неприємні люди. Тому бережіть себе і до зустрічі!